Одна з бойових бригад, у складі якої служать мешканці Кременчука, отримала важливу допомогу, а саме прилади нічного бачення. Вони будуть використовуватися, зокрема, під час евакуації поранених. Завдяки монокулярам військові медики зможуть швидко орієнтуватися в умовах обмеженої видимості без потреби у використанні світла, що могло б видати позиції.
Ми передаємо одній з наших бригад обладнання для забезпечення медичної евакуації. Це пристрої нічного бачення, які дозволяють хлопцям рухатися вночі, рухатися на автотранспортні, на бойових броньованих машинах і вивозити наших поранених.
Медики на фронті працюють у будь-який час доби. Без приладів нічного бачення – це сліпа зона ризику. З монокулярами – це шанс встигнути, зберегти життя і залишитися непоміченими ворогом.
Прибори вже перевірені на бойовому досвіді. Ми вже виїжджали з подібними, вони дуже допомагають нам для евакуації наших хлопців, поранених безпосередньо з-під обстрілів, з нуля, як кажуть.
Кожен внесок у технічне забезпечення фронту – це внесок у життя та безпеку наших військових. Тільки разом ми незламні. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.